Є дуже цікава теза. Це в уявленні Путіна, Віткоффа баланс Путіна. Україна, звичайно, не має стати членом НАТО, але вона може отримати гарантії безпеки, які будуть дорівнювати п'ятій статті НАТО. Це дуже дивно. От уявіть собі, що ви Путін, і вам кажуть: ми розуміємо вашу стурбованість щодо НАТО, і тому ми Україну в НАТО не візьмемо, але захищати її будемо. Так, ніби вона обіймається п'ятою статтею. Ну, Путін, напевно, вам скаже: слухайте, мені б краще, щоб ви взяли Україну в НАТО і не розповсюджили на неї п'яту статтю, ніж щоб ви її не брали в НАТО і розповсюджили на неї п'яту статтю. Це така пастка, яку створила Джорджа Мелоні. Ну і не одному ж Путіну створювати пастки. І вони в цю пастку чудово влізли і думають, що це влаштує Путіна. Але з точки зору Путіна це є руйнування будь-якого балансу. Він же їм весь час намагається пояснити. Якщо ви хочете, Стів, мати якісь гроші, і ваш бос зацікавлений в якихось прибутках, просто підіть з України і забудьте про неї. А вони йому кажуть: ми розуміємо вашу стурбованість щодо НАТО. Дайте йому спокій з НАТО. Ну, ви ж, напевно, хочете те, що ви вже окупували, це ж російськомовні регіони, а я хочу дізнатися, а сусідні регіони які? Італомовні? Чи україномовні?